Водії під кайфом все частіше почали з'являтися на дорогах області. Тільки за останні півроку було затримано на Вінниччині дев'ять тисяч сорок чотири нетверезих водіїв. Реальна ж їх кількість ще страшніша. Кількість дорожньо-транспортних пригод в області зростає. Люди гинуть на дорогах все частіше і частіше. За офіційними всеукраїнськими статистичними даними, шістдесят п'ять відсотків Д Т П трапляються з вини сп'янілих, чи то від алкоголю, чи від наркотичних речовин водіїв. Та не спиняють їх ні попередження, ні штрафи.
Що вже говорити, якщо ми проводили навіть відпрацювання по такій під умовною назвою «Автобус дві тисячі одинадцять», він проходив з тридцять першого травня по кінець червня, так на лінії знімали п'ять водіїв, які перевозили людей безпосередньо в денний час, п'ять водіїв автобусів знаходилися в нетверезому стані. Все ж таки випадків таких багато. Якщо взяти за останні два місяці, за останні беремо два місяці, <clears throat> значить, Державної автомобільної інспекції Вінниччини виявлено триста сорок сім водіїв, які знаходились в нетверезому стані. Це сюди входять і водії, які в нетвер-, в стані сп'яніння, і в наркотичному стані.
Проблемним залишається питання невідповідальних перевізників пасажирів у громадському транспорті. Особливо це стосується маршрутників і таксистів, яких часто густо можна побачити за кермом під кайфом. До того ж, сьогодні у верхівці влади подумають, щоб скасувати передрейсові і післярейсові медогляди водіїв. Фахівці стверджують, що цього не можна допускати.
Зараз ми ставимо як фахівці ну, риторичне питання, що воно буде надалі. Зараз е, керувати транспортним засобом може е, людина, яка хворіє на цукровий діабет, епілептик, психічно хвора людина, наркоман. І про-, тобто фактично перевіряти їх, е, на, е, ну, чи перебувають вони на обліку, е, можуть лише при профілактичних таких, от, коли вони отримують медичні довідки. А так як зараз потреби в медичних довідках взагалі немає, тому е, керувати транспортним засобом вони можуть. Які наслідки, ви собі вже маєте, ну, змогу уявити.
Кількість аварій на дорозі через горе водіїв буде збільшуватися, прогнозують фахівці. Люди не осмислюють відповідальності, яку беруть на себе, сідаючи п'яними за кермо. Найгірше, що страждають безневинні. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».